Підняли свої там птічки, подивилися, аеророзвідка теж показала, що навкруги противник, все, ми в круговій обороні. Окей, що робити? Наказ обороняти місто. Так і робили. Я знаю дуже багато людей, які там, вони не змогли виїхати абсолютно по різним причинам. Не всі там залишились сепаратисти або колаборанти. Дуже багато людей чекають там українську армію і чекають повернення в, в склад України. Очевидно, це той факт, що більшість на камеру там людей говорять те, що їм кажуть говорити. Ну вони не можуть, ну, просто людям, яких окупували, ходять зі зброєю в руках, казати те, що їм не сподобається. Загалом, в цілому, на момент дві тисячі двадцять другого року, лютого, дуже багато людей з Маріуполя, а, не хотіли руський мир. І всі пам'ятають, що там за декілька днів до повномасштабного вторгнення, я просто не пам'ятаю вже ту дату, але пам'ятаю великий мітинг, да, на, біля площі драмтеатру, по районам, в телеграм-каналах і так далі. Люди казали: Господі, хоч би ці, ну, типу, придурки, вибачаюсь, не прийшли до нас, у нас, ну, типу, нас все влаштовує. Для мене, в принципі, війна почалася не двадцять четвертого лютого, а, ну, по суті, шістнадцятого лютого, ровно той день, коли Російська Федерація офіційно перекрила акваторію Азовського Чорного моря, Керченську протоку. Ми відслідковували, ми бачили, як перекидують свій флот в Чорне море, заводять <clears throat> з Балтійського там моря, з північних, да, своїх якихось кордонів вони перекидували флот, вони з Каспійського моря перекидували флот в Азовське море, плюс е, штучно виготовлені аеродроми, на які вони готували там гелікоптери у великій кількості, самольоти, ну теж так просто на кордон з іншою державою. Коли вже вони своє групування велике розвернули на території Білорусі, нам взагалі було очевидно, що буде і з півночі, ну, великий наступ. Коли, в принципі, вже підійшли на околиці Маріуполя російські війська, ми вже мали, ну ми ж мали ще там інтернет, змогу отримувати інформацію з різних джерел, в тому числі там оперативну або розвідницьку там якусь інформацію. Ми знали, що вони маршем пройшли Генічеськ, Мелітополь, Бердянськ, і знали, що, ну, ніхто нам на допомогу з жодної, з будь-якої там сторони не йде. По факту опинились в оточенні. Ну, типу, ми це просто от фізично побачили, що там ворог, там ворог і там ворог. Все, ми в оточенні. Підняли свої там птічки, Подивилися, аеророзвідка теж показала, що навкруги противник, все, ми в круговій обороні. Окей, що робити? Наказ обороняти місто. Так і робили. Не думав, ну да, може вони там вдарять по, наприклад, військовій частині, або по базам, або там по якійсь там, ну, інфраструктурі, де, де там багато техніки, да, автопарк якийсь. Ну, це я мог, міг зрозуміти. Ну, що вони будуть отак відкрити просто і знищувати квартал за кварталом, я, наприклад, не, не думав, що... Ну, я знав, що вони так вміють, я знав, що вони роблять так, я читав історію, багато читав про чеченську війну і так далі, знав їх тактику, але я думав, ну, все ж таки дві тисячі двадцять перший, двадцять другий вже рік на дворі на той час, що, ну, не знаю, цивілізований світ, це ж все транслюється, це ж були зйомки, ми це теж знімали і з коптерів, і так знімали, скидували все це там через Телеграм. Ну, весь світ бачив, що коїться, я думав, ну, ну просто я ще тоді не розумів, що обезпокоєн, як, обезпокоєні от ООН це реально просто пшик і слова. Ну, я тоді ще цього не розумів до кінця безхребетність цих міжнародних організацій, таких як там ООН або там Міжнародний Червоний Хрест. Тоді я це не розумів і думав, ну щас, ну ось це покажуть на весь світ, і їм скажуть, ви що, взагалі хворі? Ну, типу, і це зупиняться. У мене думки особисто про деблокаду закінчились прямо в момент перед самим виходом з Азовсталі по наказу, коли ми виходили вже в, в полон. Тобто я до останнього, ну я був один з тих, хто до останнього реально, хто деблокаду вірив, навіть коли я розумів, що може її вже й не буде, але це був мой, мій мотиватор. Я в неї вірив кожен день. Я вже в останній день, коли нам сказали, що ось є така, е, є, є така штука, що прийшов наказ, командир зібрав, сказав, що будемо виходити за наказом в полон, типу для збереження життя, здоров'я особового складу, тоді я сказав, вже по ходу деблокади не буде. Ну, от так от у мене було. Мені сказали, ну, получається, не буде. Я знаю, що е, росіяни зі свого боку пообіцяли нашій стороні дійсно, що це буде, ну, так, так би мовити, там, почесний полон, що нас протримують там три-чотири місяці, це буде фільтрація. Я знаю, що з нашої сторони, в тому числі наш командир, друг Редіс, він пропонував взагалі, в принципі, дайте змогу евакуювати і забрати поранених і важко поранених, евакуювати їх на Україну, ну, на підконтрольну Україні територію і дати їм медичну допомогу. Ми виходили з піднятою головою, гордою, зі зброєю своєю, здавали свою зброю нормально, як то положено, ну, віддали свою зброю.
І пішли туди, куди нам сказали, там сіли в автобуси, в тому числі більшість з нас виходила під наглядом е- Червоного Хреста, що, в принципі, давало надію, що дійсно відбувається якийсь цивілізований процес, реально в правових нормах і так далі. Я, як зараз пам'ятаю, той момент до мене в автобус зайшли, де ми сиділи з хлопцями, два представники М К Ч Х, один, як зараз точно пам'ятаю, з Азербайджану, а другий, ну, звідкись, чи з Індії, щось таке. Ну, вони обидва, ми на англійській, ну, як я зміг, там, на ломані, я у них спитав, чи дійсно е, будуть виконуватися реально Женевські конвенції. Я кажу, так, вони нам навіть роздали брошури, які ми заповнили, я особисто там заповнив свої там дані, номер жетона, там, посвідчення і так далі, що вони це облікували, що от, хлопці, ви під захистом міжнародної організації. Я кажу, а правда про три-чотири місяці? Вони кажуть, ну якщо домовленості, то звичайно правда. Я задавав один раз це питання вже в колонії на допиті. Я спитав, ну, чи будуть, ну, дотримуватися е, ті умови, які, ну, за яких ми, в принципі, вийшли в цей полон. На що на той час мені один раз просто відповіли, щоб я не був самим розумним і не задавав дурних питань. В принципі, більше в мене питань до них не було. Бо, ну, вже коли почалось відповідне до нас ставлення, я зрозумів, що трошечки рожеві окуляри, які в мене ще були, коли я сів в той автобус, який нас віз у колонію, бо їх потрібно знімати. Коли я почав спілкуватися з ними, там, з представниками там, їхніх там, слідчих органів, спецслужб, і вони мені на повному серйозі задавали питання, де наші біохімічні лабораторії, звідки ми запускали этих снегирей і комари, комарів е, з этими, з біологічними хімікатами. Я серйозно. Де у нас тунелі, де у нас лабораторії, де працювали французькі якісь там біохіміки, реально, це на повному серйозі. Потім вони щиро дивувалися, це мене взагалі здивувало, кажуть, а ви що, ну, у вас більшість хлопців, ну, то вони, вони ж бачать, там нас там всіх там описали, записали, розписали, а у нас більш, більшість реально хлопців з центральної і східної України. У нас дуже багато хлопців, там Харків, Луганськ, Донецьк, Краматорськ, Маріуполь, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Одеса, Крим. Кажуть, ви, ну, ви що, типа, всі зі Сходу, ви русскоязичні? Ну да. А кажуть, а ми думали, ви всі, ви всі, типа, зі Львову. Ми говоримо, ні.
Я кажу, ти серйозно? І мені один каже, ми реально думали, що у вас майже всі тут бандерівці, як ви розмовляєте там українською, і що більшість з вас приїхали сюди, типа, зі Львову або Львовської області, і, типа, нав'язали тут, типа, свою там думку місцевому населенню. Ну, типа, вони не могли повірити, що місцеві пацани, да, хлопці, воюють там за Україну. І коли вони це, ну, це бачили по факту, їх це дуже сильно дивувало. А вони мені особисто казали, а ти, ну, а нам казали, коли ми сюди їхали, нас відряджували там, казали зовсім інше. Нам реально казали інше. Я говорю, ну, вам, мабуть, казали неправду. А вони мені відповідали, ти знаєш, ми це і самі бачимо вже. І був випадок такий для мене теж, він був дуже такий, ну, запам'ятався, що, е, як же ж, а, вони мене викликали на допит і кажуть мені, ти в курсі, що, ну, вже все, ну, переходьте, типа, на нашу сторону. Я кажу, ну, типа, з чого вдруг, ну, зачем? Говорю, це якось дивно, я стільки років, ну, служу, я, якби, я українець і моя країна Україна. Я давав присягу на вірність українському народу, але я не маю права, кажу, не при будь-яких, ну, я розумів, що я можу за це там отримати там, і так далі, трендюлей, але, ну, типа, я, ну, я реально говорю, ну, ви мене зрозумієте, ну, типа, я не можу будь-яким чином, як мінімум, тому що я в тому числі і офіцер, ну, це вже взагалі, ну, типа, ніяк. Я говорю, а ну, а чо? А вони мені відповідають, ну, ти знаєш, а, ну, був вже інформаційний вакуум, я ж там не знаю, ну, новин. А вони мені кажуть, ну, вже ж, типа, дві області ваші ж окупували поляки, і половина парламенту, у вас же ж, типа, вже перевибори були в Верховну Раду, типа, і вже ж там, типа, п'ятдесят відсотків це ж поляки, типа, ти в курсі? Я говорю, ні, ну, типа, звідки? Говорить, так от, знаю, вже польські батальйони там, типа, просунулись через Львівську і Тернопільську область, типа, а в парламенті, типа, поляки, і вони вже зараз будуть переобирати, скоріше за все, у вас буде хто-то поляк, зараз президент, коротше, зараз вас, коротше, поділять між Польщею і Угорщиною, типа. Як, ну, я ж на повному серйозі думаю, що вони, ну, типа, це, ну, психологічно, типа, вони не розводять, щоб, ну, я такий, о, блін, ну, і, типа, якось повівся на їх там якісь там пропозиції і так далі. Ну, я ж кажу, та ні, ну, типа, не може такого бути. А мені кажуть, ти що, не віриш, типа, і відкривають мені на телефоні е, новосну ленту свою, типа, якусь там з Чебурнета. І якась там, ну, умовно, я не пам'ятаю її, там, ну, типа, що-то, типа, лента точка ру, да? І вони мені показують, у них в новостной ленті реально така новина. От це все, що вони... Я отак дивлюся, тобто вони це... Ну, це... І я зразу згадую це все як, е, е, ну, це Північна Корея.
Де, типа, вони виграють чемпіонат міра по футболу, ну, Північна Корея для себе, вони там найкраща країна там серед всіх, що у них все, типа, ок. І я розумію, що в Росії реально отакий вакуум, хоча, ну, у всіх же є інтернет, ну, все, ну, можна ж подивитись. Ні. Я зрозумів вже тільки тоді, коли нас посадили в автобус, у якому були занадто м'які сидіння. Ну, я пон-, ну, я зрозумів, такого бути вони не возять людей, полонених на м'яких сидіннях. Е, і в таких умовах. Коли я сів в сидіння, і мені казали, так сиди, я сижу, і в мене попа як в креслі, як в троні, реально, як у королеви Єлизавети, Царство Небесне, як у будь-якої королеви. Е, я зрозумів, що що-то не то. Ну і тоді вже ми їхали і так уже почали між собою там перешоптуватися з хлопцями, різні думки були. Ну, в принципі, їхали, я вже тоді розумів, що щось не то, а коли ми під'їхали, я зрозумів, що вже немає охоронців, вони були завжди з нами. Ну, а тут я відчув, що ніхто не ходить, нічого не каже, там, типа, не кричить, тусанів не дає, там все, типа, спокійно. Я зміг пов'язку, типа, приподняти і побачив, ну, надпис «Кордон України, Чернігівська область». Все. Тоді я зрозумів, що це точно наша країна, що Чернігівська область точно наша. І вважаю, що той час, що я провів там, це, типа, я, ну, відносно тих хлопців, які зараз в полоні, я, ну, в дитячому таборі погіршених умов відбув, ну, реально. Тоді мені казалось, що це жах, що це все, ну як так можна, ну мене це прямо угнітало максимально. Зараз я думаю, господі, ну реально лагерь, в якому просто іноді там ругають і погано кормлять, ну так от якось. Я адаптувався, в принципі, більш-менш швидко, ну десь так, щоби нормально, ну місяця два в мене пішло, бо я знаю хлопців, які пробули там близько року або більше року в полоні, вони за півроку до тями не приходять. Це реально, і це дуже важко, в першу чергу морально, реально. Тому я раніше від, ну так, відносився дуже скептично до морально-психологічного відновлення, а зараз всім хлопцям, які повертаються, особливо своїм хлопцям, кажу, не смійтесь цього, це реально не жарти. Їдьте, і психологи, і психологічна там підтримка і так далі, адаптація не менш важлива, ніж фізична, ніж там походіть там, або що це поранені і так далі. Це потрібно, бо Для мене, типу, це лише через місяці два вдарило. Я все, ну, тримав собі. І я в один момент просто згорів сам собі, бо ми, ну, я не міг, не міг це виплеснути. І от коли я згорів сам собі, тоді я зрозумів, як це важливо. А пацанам кажу, ну, типу, вам, ну, типу, ну, це велика робота, бі, в першу чергу не родичі, да, не родичів, а, ой, не спеціалістів, не спеціалістів, а родичів, от близьких. Готуватись до того, що це будуть не зовсім адекватні в плані емоціонально-психологічного стану люди, у них буде постійний стрес, виплеск емоцій, і що інколи доведеться робити так, як захочуть вони, а не так, як треба. Тільки для того, щоб вони не, ну, ніяк не, не розочаровувалися в цьому там житті або там в якоїсь події. Ну, треба готуватись просто, що це буде трошечки е, психічно неврівноважена людина. Подразник цих людей, які повертаються з полону, є не там родичі і навіть там не природа, яка їх оточує, а система деяких певних державних організацій там і так далі, включно там медичні заклади і так далі, які роблять усе, ну, навпаки, як повинно бути. Вони не розуміють, що люди пережили, і починають грати в свою там формальну бюрократію. Я бачився нещодавно з деякими з них, і я бачу, що, ну, таке враження, що вже там пройшло вже там два місяці, а що пройшло ноль. Ну, будто вони вчора вийшли з полону. Це максимально такий глибокий, такий отрешений взгляд, погляд. І не дуже радісне сприймання суспільства навкруги. Ну, от реально, взагалі. Якщо ми там, ті, хто вийшли тоді в вересні, були навпаки, там, ну, там, більш-менш раді, що ми у суспільстві, о, люди, там, кафе, поїсти, типа, отак от. То зараз хлопці, е, вони не розуміють цього реально. Вони не розуміють, чому зараз, коли йде війна, там е, запеклі бої по всьому фронту, там і так далі, чому коли дуже багато хлопців в полоні, вони там страждають і так далі, чому всі ці люди там веселяться на Хрещатику, там Вживають алкоголь і так далі, молоді люди, так, вони реально цього не розуміють. Я теж це не розумію, але це, вони це не розуміють ще більше, їх це реально бісить. Ми всі знаємо, що не виконуються норми міжнародного права, не виконуються Женевські конвенції. І окреме питання – це в тому числі некомбатантів, які знаходяться в полоні у росіян. Це, по-перше, цивільні особи, які були захвачені, ну, в багатьох містах, там і в Маріуполі, в Бучі, там, під Харковом, неважливо. Це цивільні люди, вони не повинні, в принципі, бути там в полоні. Є така категорія військових, як оркестранти. Це просто люди, які так, вони числяться там в якійсь там бригаді, ну, військовими, але вони виконують функції просто оркестру, грають там на трубах, барабанах і так далі. Жінки, категорія взагалі для мене окрема. Навіщо ви їх е, забираєте? Дуже багато жінок, в тому числі там, які вагітні там, і так далі, яких розлучають зі своїми, своїми малолітніми дітьми і так далі. Поверніть їх. Медики, ну це взагалі для мене теж це просто люди, які рятували життя. Вони допомагали і військовим, і цивільним. Досі немає там нормальної системи поховань військових на спеціалізованих військових національних кладовищах там і так далі, що ну, як це, як родичі е, хлопців, які там загинули в боях там і так далі, е, до сих пір живуть е, з вазочками, з е, прахом кремованих своїх родичів, бо їх нема де поховати і так далі. Таких випадків дуже багато. І це проблема величезна. На зараз для мене Маріуполь – це моя мрія. Ну, я дуже люблю, ну, я реально казав це і кажу, ну, я думаю, мало в цьому світі людей, які люблять Маріуполь більш за мене. Я реально, я такий е, локальний патріот, можна сказати. Я, по-перше, дуже люблю, в принципі, там Приазов'я. І я завжди дуже сильно затикав всім там рота, хто казав, там, що там Маріуполь, що там Донбас. Я люблю своє море, я люблю дуже наших людей, наші краєвиди, поля. Для мене дуже символічно, що саме Маріуполь став е, символом виразу там сталеві, зі сталі, і що саме там був завод «Азовсталь», і полк «Азов», і це все виплило в Азовсталь. І це для мене все дуже символічно. І я там виріс, і я знав там, в принципі, майже кожну там вулицю, вуличку, я все там знав, і я дуже хочу повернутися до свого міста.